Всім привіт! З вами Надя. Нарешті сталося те, чого так довго чекали всі. У Facebook з'явилась можливість давати таргетовану рекламу прямо з особистої сторінки, не з бізнес-сторінки, не якимось там дивним чином обходити якісь правила, а прямо з вашої особистої сторінки, якою ви користуєтесь щодня. І сьогодні розкажу і покажу вам, як це робити. В першу чергу давайте розберемося, які взагалі є сторінки у Facebook і в чому там глобальна різниця. У вас є особистий профіль у Facebook, який ви створюєте, коли ви реєструєтесь у Facebook, і він виглядає ось так. Ну, тобто ви всі ним так чи інакше користуєтесь, коли ви реєструєтесь у Facebook, це саме той профіль, який у вас відкривається в першу чергу. Друге, у Facebook є так називаємо бізнес-сторінки. Це Це ті сторінки, які реєструє саме бізнес. Можна зареєструвати будь-яка людина, навіть якщо ви не підприємець, але саме з цих сторінок раніше з їх допомогою запускалась таргетована реклама. Тобто, якщо вам потрібно було запустити таргетовану рекламу, там щось прорекламувати, якісь свої послуги або товари в Facebook, вам обов'язково треба було створити бізнес-сторінку, а вже потім у кабінеті рекламному налаштовувати рекламу. Тобто, бачите, є різниця між бізнес-сторінкою, вони виглядають по-різному, і взагалі-то бізнес-сторінки, вони або як вітрина використовуються частіше, ну, тобто, щоб просто показати, що у вас щось є, там можна створити досить симпатичний магазин з товарами, або саме для просування, тобто для платного просування, для реклами, тому що органічні охоплення, безкоштовні дописів на бізнес-сторінках, вони дуже-дуже-дуже маленькі. І ще у Facebook є групи, це така третя сутність, яку ви е, всі, скоріш за все, бачили. Е, вони створюються безпосередньо для спілкування людей між собою, це такі ком'юніті, де люди спілкуються, ну, такі три сутності у Facebook. Що змінилося зараз? Зараз Facebook зробив те, що вже давно працює в Instagram. Тобто ви ваш особистий профіль, який ви реєструєте на Facebook, коли ви саме відкриваєте так нову сторінку на Facebook, можете перевести у професійний режим. В Instagram є особиста сторінка, і її можна перевести там на бізнес-сторінку, на сторінку автора, там є різні варіанти, і е, усе, крім особистої сторінки, там, де бізнес-сторінка і сторінка автора, там можна запускати таргетовану рекламу прямо з профілю вашого Instagram, не переходячи у рекламний кабінет Facebook. Зараз Facebook для особистих сторінок зробив те ж саме.
А я на кінець грудня дві тисячі двадцять другого року, коли я записую це відео, не можу вам гарантувати, що абсолютно всі особисті сторінки можна переключити у професійний режим, тому що мені Facebook це запропонував зробити десь там близько місяця, може півтора тому. І я знаю, що не всі ще мають можливість переключити свою е, особ-, особисту сторінку Facebook у професійний режим. Але е, якщо у вас такої можливості ще немає, то воно обов'язково з'явиться, ну просто вже найближчим часом, тому що кожного дня все більше і більше і більше людей мають таку можливість. І подивитись, чи у вас така можливість є, ви можете. Для цього треба перейти на свою особисту сторінку. Ось як ви зараз бачите, у мене вона вже в професійному режимі переключена, але і в професійному режимі, і в звичайному режимі у вас тут є такі три крапочки, на мобільному вони також є. А, опускаєтесь вниз, і у мене тут написано Turn off Professional Mode, тобто виключити професійний режим, а у вас буде Turn on Professional Mode, якщо у вас, звичайно, особиста сторінка і виключений професійний режим. Тобто його треба буде включити. В чому там глобальна різниця між особистою сторінкою в звичайному режимі і в професійному? Я запишу окреме відео, обов'язково про це розкажу. Там є свої профіти також від переходу в професійний режим, але є і недоліки, на жаль, також. Але саме переключення у професійний режим дає вам можливість ваші пости з особистої сторінки таргетувати. Дивіться, якщо у вас з відео допис, то ну, таргетування буде недоступне. Але якщо це звичайний допис з картинкою, ну якийсь, бачите, тут є відео, недоступне просування, відео є, а просувати допис можна. Не знаю, як, як, як він обирає, що можна, що не можна. Але, ну, наприклад, так, ось у мене був допис, який я вже пробувала просувати. Давайте покажу вам, як це працює. Обираємо будь-який допис, який ми можемо просувати, де написано «просувати допис». Нажимає, нажимаєте на кнопку «Просувати допис», і вас Facebook перекидає у режим настроювання таргетованої реклами. Що важливо, це, ця таргетована реклама, вона поки що досить урізана за своїм функціоналом, тобто там не так багато можливостей, як коли ви просуваєте допис з бізнес-сторінки через кабінет рекламний Facebook, та через Facebook Business Manager, так? Там набагато більше можливостей для таргетування. Але зараз я бачу, що у цьому режимі, коли ви таргетуєте дописи з особистої сторінки, так, можливості для таргетування менше, але ціна <laughs> за рекламу, вона набагато нижча, ніж то, що пропонується для бізнес-сторінок. Я не знаю, як довго буде цей аукціон щедрості такої, знаєте, великої ще працювати, але зараз саме запуск таргетованої реклами з особистих сторінок, він дуже-дуже дешевий. І що ще більш важливо, як мені здається, Це визиває трохи більше довіри, оскільки людина бачить ваше прізвище, ім'я, вашу фотографію, переходить на вашу сторінку, дивиться, що у вас там є дописи якісь ще цікаві, про вас може почитати. Ну, тобто там трохи більше довіри, якщо ми кажемо про воронку продажу одразу. І що ще більш важливо, тепер ви можете збирати всю аудиторію в одному місці. Ну, тому що таргетуючи рекламу з бізнес-сторінки, так, якась частина людей, яка бачить цю рекламу, вона підписується на бізнес-сторінку, але потім органічно, тобто безкоштовно, вона ваші дописи майже не бачить. І толку з цього. Ну, тобто є а, сенс просувати там, наприклад, збирати у емейл розсилку що-небудь, або у Telegram переводити, або ще кудись, тоді є сенс. Але саме для збирання аудиторії на бізнес-сторінці рекламувати її не дуже є сенс, тому що потім майже ніхто дописи бачити не буде. Але щодо особистої сторінки, то тут є сенс просувати дописи для того, щоб збирати аудиторію підписників особистої сторінки, тому що органічні охоплення з особистих сторінок, вони великі. І потім люди, які там підписались на вас або додались у вас до друзів, вони будуть бачити ваші дописи без реклами, самі собою. І другий лайфхак, який я побачила, це те, що коли ти а, після публікації допису через деякий час, ну там година дві-три, тобто досить швидко, не одразу, а дві-три години почекати, запускаєш рекламу з особистої сторінки, і потім через там півдня її відключаєш, у тебе органічні охоплення, тобто з тих підписників, які вже є у вас на основній сторінці, на вашій, вони стають більшими. Більше людей, які вже підписані на вас, бачать ваш допис без реклами, тільки тому, що ви на якийсь невеликий час включали на цей допис просування, і це там коштує десять-п'ятнадцять гривень, ну тобто взагалі копійки, вважайте, майже безкоштовно. І так, що тут є? Ви можете змінити ціль просування, можна обрати автоматичну ціль. Ну, у Facebook зазвичай непогано працює така роботизована автоматизація, але треба тоді ставити допис на рекламу довго. Тобто є сенс, якщо вам треба рекламувати щось постійно, тоді, в принципі, можете обрати автоматичну ціль, але якщо ні, то краще або е- оберіть ту ціль, яку вам пропонує Facebook інш. Ще є пропозиція додати кнопку. Тобто можна додати посилання з кнопкою до цього допису, і люди будуть його бачити. А, і кнопка тут також є, тобто додаєте свій сайт і можете обрати різні Варіанти для просування. Далі обираєте таргетування. Зазвичай тут вже є якесь таргетування, яке Facebook сам створив на основі інтересів людей, які підписані на вашу основну сторінку. Ви це таргетування можете змінювати, тут не дуже велика можливість, тобто чоловіки, жінки усі, обрати вік, обрати країни і можна обрати різні інтереси, краще вводити їх англійською, так, наприклад, там маркетинг, якщо вам потрібно маркетинг, психологія, тобто, але англійською краще пишіть, тоді е, отримаєте більше охоплень, тому що е, саме інтереси Facebook, він їх краще англійською розподіляє, навіть якщо це україномовне населення або там німецькомовне населення і так далі. Тут одразу ви бачите, що це аудиторія, яка основана на тих людях, які вже на вас підписані, але ви можете обрати власну. Тобто можна тут без того, щоб обрати людей, які підписані на вас, можна тут створити власну аудиторію. І що ви ще можете тут надати, це кількість днів, у які ви будете просувати рекламу, і бюджет. Мінімальний бюджет, якщо я нічого не плутаю зараз, так, тридцять шість гривень сімдесят дві копійки на день, плюс ще П Д В двадцять відсотків знімається з реклами, ну, на жаль, від нього нікуди не дінешся, тобто там виходить, що на день а, вам виходить десь близько сорока п'яти гривень, щось близько того, мінімальна вартість реклами одного дня. Все, якщо є піксель мета, можна підключити піксель, якщо нема, можна ним не користуватись, про піксель це також окрема історія. І все, і нажимаєте «Просувати допис», він уходить на перевірку, як зазвичай у рекламному кабінеті Фейсбуку звичайному, і через деякий час, у мене це було близько чотирьох-п'яти годин, він вже просувається. Тобто, якщо ви хочете просувати власний допис, отримати більше переглядів вашої основної сторінки Facebook, то ви виклали допис, через одну десь годину запустили таргетовану рекламу, вона пішла на перевірку. Поки вона перевіряється, ваш допис показується вашим підписникам. Потім ще десь півдня ви відкручуєте рекламу, її зупиняєте, і охоплення органічні вашої основної сторінки цього допису, вони зростають. Я не знаю, як довго цей такий лайфхак буде ще працювати, але зараз працює досить добре, тож рекомендую, користуйтесь. І взагалі я дуже рада, що Facebook постійно радує якимись дуже цікавими змінами. Подивимося, що буде далі. На сьогодні все і па-па.